Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, що ж, нарешті підходить час весни. Да, сьогодні двадцять друге лютого. Ще, правда, у нас морозці, але я отак подивився по прогнозу погоди. Десь через чотири <clears throat> доби прийде потепління на, на Україну, на південь. От. Тому я вирішив <clears throat> зайнятися на кінець-то вирощуванням е, петунії. Петунії крупноцвіткової, ну, грандіфлора, петунія великоквіткова, да, е, фірма Сингента. <clears throat> Ну, я хочу познайомити вас з способом, як можна за бажанням виростити петунію в домашніх умовах і мати тоді хороший посадковий матеріал для себе, щоб на ринку не покупати, не покупати ці квіти. Ну, для цього я на, на моєму прикладі, що я роблю? Вирощую е, розсаду петунії в касетах. Надо відмітити, що, що сама е, насіння петунії дуже е, мілке, да, дрібне. І тому <clears throat> для в сучасних умовах використовують такий метод, щоб воно було покрупніше, дражирування. Тобто кожна насінинка покривається спеціальним роз, дражируючим розчином, воно засихає і виходить квадратні, квадратні насінинки. От, якщо глянуть на касету, я тут розложив вже кожну ячеєчку по насінинки. От вона, насіння, виходить таке жовте. Да. От кожну ячейку касети я розложив е, насіння. О. <clears throat> Що це дає? Це дає можливість того, щоб вирощувати петунію без, <clears throat> ну, без того, щоб її потім пікірувати. Все, я от розложив один раз в касету, і вона вже буде рости практично до висадки в відкритий ґрунт. І вже з касети, коли вона виросте, з такої касети можна висаджувати безпосередньо в відкритий ґрунт. Коли вона вже розкуститься і вкорінить хорошо, тоді вона гарно витягується з, з касет і можна вже или там в кашпо, подвески висаджувати, или відкритий ґрунт. І таким чином ви можете отримати е, розсаду самостійно. Но для цього потрібно при покупці насіння звертати увагу, щоб воно вже було дражироване. Ну, я, в принципі, тут, наприклад, тут воно продається в мене от в таких ємкостях. Ну, а зараз продається таке насіння дражироване. Тут велика кількість, тут виходить двісті п'ятдесят насінин. Якщо вам така кількість не потрібна, продається там по шість, по вісім, по десять насінин. Взяти собі кожного сорту, скільки вам потрібно, кожного кольору. І таким чином будете мати хороший посівний матеріал. Ну, а для того, щоб розложити, потрібно мати субстрат. Субстрат я використовую торфяний субстрат фірми Еко. Да. Хороший субстрат, хороша кислотність, тут саме, потім заправлений добривами, рихлителями. І от коли ми касету, значить, вже розложили насіння в касету, попередньо я робив такі пальцем ямочки, тепер в кожній ямочці насінина, і виходить, що глибина заробки десь пів сантиметра. Тепер ми зверху накриваємо, значить, нас засипаємо, засипаємо субстратом, трошки притрамбовуємо для того, щоб була хороша, хорошо з'єднання із ґрунтом насіння, да, щоб воно сразу при поліві вже якби було аж чуть-чуть притрамбоване. Тут зробити таку невеличку поверхність притрамбувати, і тоді насіння гарно з'єднується із землею, і при первій вологі хорошо воно зволожується. Коли ми, значить, Коли ми засипали всю ту справу, притрамбували, поливаємо водою. Хорошо заливаємо водою, да? І ставимо на тепле місце. Ще от, е, фактично, е, що вам сказати, ще, звісно, прохладно, морози, все. Ну, тут у мене теплі стілажі. От я ставлю на теплий стілаж після поливу. І, е, як говориться, накриваю зверху е, пленкою, плівкою по поліетиленовою, значить, і все. Кожного дня спостерігаю, якщо підсохло, додаю води, відкриваю плівку і спостерігаю дуже за сходами. Як тільки прокльовуються насінинки і появляються зверху е, сходи, моментально потрібно виносити в світле приміщення, тому що воно виходить як ниточка, і при недостатку освітлення витягнеться і, і ваша розсада загине. Тому, ну як, вона ще не загине, можна її підсвітити, все, ну, якість буде не така. Головне, щоб з першого дня, як вона сходить, <clears throat> маленькі такі зелені цяточки, щоб воно вже зразу було на сонці. Тому я отак і розрахував, що десь через чотири, п'ять, шість днів вже в теплиці буде ночі ноль, а днем вже хороша плюсова температура, то я її сходу винесу в сонячну тепличку. У мене вони не, не опалювані теплички, ну не хочу я займатися там буржуйку, вставати, топити. Я дожидаюсь, поки вже от буде така сприятлива погода. Далі, якщо ж намічаються невеличкі приморозки, там нуль, нуль, мінус один, нуль градусів, можна використати для захисту від приморозків агроволокно. На ніч накриваю агроволокном, от, і воно витримує, ну, фактично три-чотири до, до п'яти градусів приморозка. Да. І потім вже після того, як зійшло сонце, знімаю агроволокно, і моя розсада хорошо розвивається. От, друзі, коротко я вам розповів, як потрібно, як можна виростити для себе петунію е, самостійно, е, гібридну. Так що <laughs> можете використати мій досвід. Ну, звичайно, звичайна петунія, е, ну, не гібридна, вона, звичайно, якщо ви вирощуєте, вона насівається, і, ну, в неї, звичайно, товарний вид не такий, як у, у петунії Грандіфлора, де квіти мають і яскраве забарвлення, різнокольорове, квіти великі. При хорошому ході вона на грядки або в подвесках вам буде цвісти цілий е, сезон. Так що бажаю успіхів і е, поки буду завершувати своє включення, бажаю всім мирного неба і на все добре, і до нових зустрічей.